Розглянемо операцію проведення прямих нарахувань. Відкриваємо модуль «Фінанси», Прямі нарахування, налаштовуємо відбір по фірмі, натискаємо на кнопку «Застосувати». Обираємо пряме нарахування, яке потрібно провести. Натискаємо на кнопку «Проведення провести нарахування» на панелі інструментів. Проведення прямого нарахування створює проводки в оборотно-сальдовій відомості та фіксується позначкою «Факт», що відображається у колонці «Факт». В проведеному прямому нарахуванні може редагуватися лише поле «Коментар». Якщо в проведене пряме нарахування необхідно внести зміни, тоді необхідно скасувати проведення, тобто потрібно зняти позначку «Факт» за наявності відповідного доступу. Обираємо пряме нарахування, по якому потрібно скасувати проведення. Натискаємо на кнопку «Проведення. Скасувати проведення нарахування» на панелі інструментів. Скасування проведення видаляє всі проводки за оборотно-сальдовою відомістю і відновлює залишки на складі. Увага! В закритому періоді скасовувати проведення прямого нарахування заборонено.